Так, друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Раді вітати на офіційному каналі GGPoker U A. Привіт, Юра.
Степан, привіт, публіка. Доброго вечора всім.
Бу...
Ну, тобто, спортсмен здібний. Я думаю, зараз є шанс подвоїтися. Хоча дуже ймовірно. О, ми бачимо, бачиш, Артем сімки викинув. Дуже гарне рішення. Забагато, щоб пушити, рейзити ми не можемо. І цікаво, зараз буде три бет, скоріш за все, і подивимося, як Станіслав з ем, своїми туз валет, як він вирішить з ними зіграти.
Так?
Ну, тут більш ймовірно він поставить all-in, а от цікаво, чи викинув би їх, якби був просто три бет.
Ну, я думаю, що треба кидати, хоча лайнап такий. Там просто буде три бет, і ми будемо без fold equity, і, можливо, не дуже хочемо навіть проти якихось умовних там король дами їхати чи.
Угу, угу. Ну, цікаво, подивимося. Задумався чіплідер. Можливо, хоче він відколити. Досить непогані шанси банку для нього. чотири і чотири мільйони додати за сім триста. Досить гарні шанси банку в нього, але не впевнений, що йому це потрібно.
Ну,
Втрачати лідерство.
так, тут треба відзначити, що це у нас фазова десятка, і пейджампи шалені вже починаються навіть з дев'ятого на восьме місце, це сім баїнів. Скажуть, Стьопа, де шалені, але такий пейдж, такий пейджамп в...
Ні, ну рівня, да.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Невже це перше виліт?
Ой-ой-ой. Так, втрачаю я одного спортсмена.
Так, так.
Ой-ой-ой, схоже, я щас можу втратити другого бійця.
Просто цікаво.
<laughs> Дуже швидко. Да. Шкода.
Чекай, а ти про Фіна?
Да, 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 да.
Ну, я думаю, що все-таки він буде через кол грати. Ну, принаймні, я би грав через кол, не тому, що я бачу тузи. Все-таки відкривається там з середньої позиції.
По колу?
Ні, ні, ні. Тут all-in це стандартна гра з тузами, скоріше.
Ой-ой-ой, просто. двадцять. Два... Скільки ми запушили?
Ну, ще можна було поставити не допуш, але...
двадцять три блайнди. Ну, а може, можливо, я переоцінив. Ну, важкувато. Ой-ой-ой.
О, є дама, дама.
Ранер-ранер. Це буде шалена роздача, особливо на такий фінал ціні.
Ти бачиш, я просто зробив, у мене дві конячки за перші три роздачі здалися. Ну, і таке трапляється. О, Артем дочекався.
Ой-ой. І, і пуш з С Б буде.
Ну, я думаю, Себастьян може відкрити, а може і викинути, до речі.
Чи... А, ну, ну, два коротеньких, я думаю, що е, дуже часто...
Пас не помилка.
Ой-ой-ой.
Пас не помилка, але Себастьян, ну, вирішив порейзити. Нічого страшного.
Він дуже вразливий на трибети, там, а власне два чіплідера, якщо так можна назвати, сидять в позах. Ну, сміливо теж.
Ну, буде ставити all-in Артем, отримає call, звісно. Ніколи не викине вже Себастьян тут.
Ну, тут, до речі, снепом. Я хотів про якесь почекай сказати.
А він забагато порейзив. Ой, а, ну ні, черви немає, да, да, все, все.
Не, без ні, контролює. Черво контролюється.
Все, подвоюється Артем.
Фактично це пропущений open.
Цікаво, цікаве рішення.
У нас навіть ще більше так?
Я думаю, що якщо б не raise, то limp точно годиться з цією рукою. Прям дуже класно було б. Цікаво, чи буде Родріго з туз десять сім блайнів закривати Фаусто. Я думаю, не, не обов'язково, тому що дуже тайтово. Ні, ні, все-таки вирішив, що треба їхати.
Так, ну битва моїх конячок, як то кажуть.
Да, да, да.
Треба, не знаю, Фауста фішки залишити все-таки, коли два гравці будуть на даному етапі мати більше шансів.
Треба десятку, десятку давай.
Ні.
Десятку по ріверу. Чому б і ні? Думаю, варто десятку підтримати.
Ні, це вже, це вже не десятка, сплітів немає. Типу.
Так, так, так.
Так, і...
Я думаю, тут буде виставлення.
Вистав.
Ніби тузи в колоді мають бути ще. <laughs> Тому що...
Так, буде виставлення, та, нам, я думаю, тут і туз десять, і туз дев'ять запушать. Е, і, ну, я не знаю навіть. Ну, туз вісім ми бачили, до речі, фолт, якщо говорити конкретно про те, як оп е, зіграє. Багато пар є, але от таке цікаве навіть ще рішення. Е, вирішив брати Фаусту, і тут наче не спішить колоти, хоча, очевидно, це кол. Блін, ну я не вірю в валетів, не знаю чому.
Та ні, ні, це...
Є відчуття, що тут з рівером зараз як добрий день прийде. Ні, ну фух. Це що, ще валет останній?
Ще валет, валет в останній, да, да, да.
Ще й валет останній, дивіться.
Якась колода така нестандартна.
І зміна чіплідера. Нікіта.
Пасивна, пасивна зміна, так.
Да. Досить обережно відкривається.
Вангую виставлення, ти знаєш?
Схоже на те. Я думаю, що не, не обов'язково виставлення.
чотири bet push. Open. Три іксом! Три іксом ти поля.
Тут може бути ще, що зараз трибет буде, і Нікіта просто вколить трибет, щоб залишити і м- блеф в, роз...
Доміновані тузи.
ну, в грі. тридцять п'ять блайндів.
Але, але в теорії, ну, типу, може і запушити.
Може запушити в теорії. В теорії може викинути.
Чи є в цьому сенс? Потім.
Ні, я думаю, call ми маємо грати, тому що.
Але зна-, знаєш, тут цікаво, вибач, що прибив, ой, е, ми три іксом відкрили і нас трибетять все одно. І ми наче відкрили так, що ми хочемо там більше надавити, і може він зараз себе сам себе залевелить, що Бразилія частіше якось цей три ікс.
Просто три ікс така.
А ми тепер хочемо...
Я не сильно розумію, чому він крився три іксом. Так, ми маємо виставлення.
Та, це виставлення. Знаєш, три ікс наче в нас не дуже сильна. Наче в нас немає тузів. Все, ранер-ранери не поїхали.
Все.
І в нас Родріго знову чіпак. Як Родріго? От просто яку кількість фішок він переграв. От. Себастьян у нас велогонщик в минулому професійний, на секундочку. І чи зможе він зараз докрутити педалі з початку цієї роздачі до рівера? Чи пора сходити з дистанції?
Наскільки далеко він доїде.
Coin Classic.
Класичний, класичний coin. Ого, ще й flush draw.
Ой-ой-ой.
Нічого собі, скільки аутів.
Never easy.
Да, валет рівером.
Never easy.
Так, це не.
І пройшов він, він пропетляв, дивіться, що робить Себастьян. Родріго, попри те, що програє багато фішок, все ще залишається чіплідером.
Да, да.
Опачик, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ну, треба буде туза ловити Артему.
Ой-ой-ой. Угу.
Ти з... Блін, ні, чекай. То ж не буде опен, буде просто пуш, фактично.
Ні, Артем.
Є сенс тут колоти? Чи ми з кроликами не хочемо, щоб зараз нам якийсь туз даму запушило? Так, такий ризик. Ну, шістки тепер легкий fold. І шістки викидаються і в руки береться попкорн.
Да, звичайно. Та шістки будь-якому. Угу. Та ні, ну, Артем не повинен таки програвати. Начебто.
Ну, всі тут грі.
Ще, ще не було у нас переїздів коротких. Зараз бекдорний флеш накрутять. Ні, ти диви, нічого собі. Родріго сильно стоїть. А ну-ка, зараз Рівер що тут покаже.
На, ні, це...
Так, це піка або валет, або туз. Ні, десятка. Ну, все. Тільки заговорили, що давно ніхто не вилітав, і втратили Артема Лосовський.
Ой-ой-ой.
Ой-ой, не факт, <laughs> чи після цієї гри залишиться.
Да, не факт, далеко не факт, да.
З ймовірністю тридцять відсотків я підозрюю. Це
Ну, я думаю, що Себастьяну не обов'язково тут пушити.
двадцять п'ять блайндів.
Можна і колом зайти, можна і колом зайти, да, можна і колом зайти.
Можна колом святого туза, можна.
Все-таки Владислав досить спокійно сидів. Але...
Відкривається в ЧПК. Тож, не менш важливо.
Да, відкривається в чіпака. Можна і колом зайти, насправді, не обов'язково пушити. Тут з валет різні, ми більше хочемо пушити, тому що ми більше хочемо мати fold equity.
Ну, сто відсотків.
Ну, три бет.
У, треба фол?
Розширяє, вирішив розширяти Себастьян. Ну, я не думаю, що він викине вже, якщо після три бет call, напевно. Просто дуже дивно, що він розширяє.
Ну, а ти кажеш, ну куди викине, а що ми хочемо подивитися на чотири бет пу-, чотири бет пуші?
Слухай, вони ж, перш за все, вони грали один з одним.
Через короткий? Короткий стек за столом.
Вони грали один з одним до цього, так же? От в, ну, там, день попередній. Скоріш за все, вони грали за одним столом. І, скоріш за все, Владислав о, також там міг чудити, блефувати і так далі. Ну, не знаю, ну Себастьян він щось цей придумав, я не знаю, навіщо цей трибет тут валет е, сютовими. Тобто, що це таке? Ну, тобто, це
Ну, він приблизно так само зараз думає в своїй голові, я думаю, як, як і ти.
абсолютно, абсолютно нелогічне рішення, враховуючи, що є Нікіта Міхалап, який просто короткий, сидить. Ну, щас задвине, напевно, Себастьян, щось собі не думає, що там блефів багато.
Та, ну ні, я не знаю, ти так лег-, ти так легко говориш, а для мене це такий легкий fold, от Шпайлер теж пише, та як, та як не викинути на чотири бет. Ну, так, наш чотири беті такий лайнап, є, є короткий. Ми викидаємо, у нас все, все ж є фішки.
А навіщо ми трибетили ці туз валет? Та просто він може придумати, я ж кажу, я ж кажу, вони, можливо, грали, і цей трак міг, як гарячий чорногорець, міг показувати там просто кунг-фу з трибетами, чотирибетами минулому дні.
Ну, щоб викинути на чотири бет?
І він може собі ще щось залевелитись, придумати. Це ж мексиканець, якби, тому тут якби не потрібно ходити до ворожки, щоб е, надумати, що він може від'їхати. Але, ну, типу, не знаю, ну, типу, дуже сам себе загнав в незрозумілий спот. Тобто ця рука не повинна була так гратися взагалі. Call і все, і дивимося, що там. Префлоп, двадцять п'ять блайнів, гарна рука, гарно грає. А якщо Родріго, да, all-in ставить, бач, від'їхав, від'їхав Себастьян.
Ну, це легкий туз, до речі. Тузи не виходили, це дуже легкий туз. А. Ой, що?
Ой-ой-ой, що, невже піка?
Ой,
Вау, нічого собі. Вау, стільки емоцій уявити. Ти такий, блін, я поставив ці туз валет, там дами, нащо я від'їхав? О, клас, що я від'їхав, тут два валета, а, знову флеш зак... Це роздача, купа емоцій. По гравців.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, вибач, прибувай, де вийшов на, на столі.
Ай-яй-яй, щось твоїм гравцям так багато кулерів наздавали в їхню сторону, тузи в туз даму, туз король, що прям зашкалює сьогодні, якщо чесно.
Так, але мої е, то не виграли е, в королів.
Але
Я розумію, що позаду. Ну, тут буде королі заблочені.
що, що не виграли?
Королів. Ну, <laughs> це я про жарт знизу.
А,
Ну, тут у нас виставлення тільки Run Runner Flash мінус король.
ти про дами, напевно, мав на увазі, а не королі. Там же дами були, туз валет дами.
Ой, дами, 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 дами. Так, так, так.
Бо я думаю, а коли сьогодні королі були?
Дуже швидко.
Що ж таке, да. <laughs> Так.
Так, Фаусто, найприємніша театральна пауза. Не пауза, а затягування часу.
А, ну, думаю, чи all-in, чи call грати, чому?
Ну, навіть короткий він повинен тайтово катати.
Там
Я розумію це, але ну хіба це. Ой, ого.
Ой-ой-ой.
Преміаути появилися одразу.
Що, буде дама?
Хіба король чотири це не найкращий кандидат для пуша?
Давайте даму вже.
Ну, не хоро... не найкращий, а не хороший кандидат для пуша.
Отут щось цікаво, король валет, чи буде all-in ставити. Дуже хочеться all-in поставити. І Владислав, напевно, ту даму світову не зможе викинути. Ні, через call грає. Цікаво, дуже цікаво.
Як тобі фільм? Прикольний фільм. О, може, кінцівка щось там трошки недороблена, але е, ну, така ідея цікава, так.
Сама ідея цікава. Ой-ой-ой. Action card.
Може, така собі рецензія, більше хотів почути, але я не, не, не знаю, що сказати. Ну, це той фільм, під який фактично, який включався з ціллю засинати, але я його додивився. От, напевно, такий відгук буде хороший. Якщо ти не заснув під той фільм, коли, знаєте, він...
Тобі сподобалось, як він спочатку гра-, грав в карти по низьким ставкам, використовував свій цей, да?
Ти, ти... А, до речі, навіть ту частину я, можливо, не так зосереджено дивився, ні вже от як він там з подругою познайомився. Оці моменти, от воно вже включило от це захоплення.
Мені сподобалося е, такі моменти, я ще дівчині підкреслював, що е, не завжди треба бути мужчиною, щоб сподобатись дівчині. Іноді навпаки, навіть при перше, коли це перше враження, інколи навіть краще бути е, е, слабкість проявити. Я не знаю, коли ти бачив цей фільм, чи ти пам'ятаєш досконало. Тут обережно спойлери, чат.
Да, да, пам'ятаю.
Коли він підійшов, ну, але це спойлери не на критичні моменти. Як він оце підійшов к кафешці і такий е, подругу там від е, її мужика там відбивав. Спочатку відбив, потім такий, ну, краще я тяла получу.
Ну, та, та, та. Да, ну там також і баришня специфічна насправді, ну дуже все. Ой-ой-ой, ну тут щось, походу, Матеус е, втратить велику частину стеку, навряд чи даму він зможе вибити. Дуже оптимістично, як на мене. Не знаю, що він хотів.
Підставив кабіну. Дякую, Парол.
Я не знаю, що він хотів вибити насправді.
Тут підставив кабіну.
Дуже таку ж руку, як в нього, хотів вибити, ну, трішки оптимістично.
Ой-ой-ой, тут у нас пограничне рішення. Туз дев'ять. Все-таки. п'ять максі.
Ну, я думаю, це пас, скоріш за все, буде. Не хоче він його подвоювати. Хоча, може, захоче. А, ні, ні, вирішив виставлятися, да, гранично.
Ну, дуже легко. Дуже... Ну, мені здається, що...
Я просто про те, що я от, я отак колись донкнув на W S F P е, блеф, отримав е, click raise і поставив all-in гравцю, і він викинув. Тому, <laughs> тому...
Давайте це вже закінчувати. Цей last longer для початку закінчуємо.
Ні-ні-ні, ні, короля, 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 даму, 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 даму.
Та який, який ще, ще дев'ятка буде.
Бубна, бубна, бубна.
Червоно просто, просто червоно. Ой, це не картинка, ну все.
Бубнову, правильно, бубнову даму, бубнову даму. Так, хрестова, це, напевно, не дама.
А тебе або затримкує трансляцію.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Там, там не дама вже давно, Юр, ми там картинка.
Вітаю. Вітаю, Степан, вітаю, Степан.
Та дякую. Дякую.
Е- з перемогою в ластлонгері.
Ну, ти...
Це мало статися.
Ну я взяв, бачиш, та, я взяв, бач, реванш.
Так. Да, взяв сильних конянчок. Вау, дивіться, пішов стілити даму вісім.
Якщо у нас там двадцять п'ять мільйонів. Минулого тижня в мені три, три мільйони було за перше десь. Чат, давайте вас перевіримо на уважність. Ну, я одразу признаю, що з вами не гратись, що я просто не пам'ятаю. три дев'ятсот, уф. три дев'ятсот. То скільки мільйонерів там було? чотири? Чи, чи навіть п'ять? Так, ну у нас цікаво, чекайте, вибачте. Друга пара плюс супер бекдор. Але СПРка така, ой, ну це все. Це.
Угу.
Е, ну, донпушити сенсу немає, так? Ми просто ловимо якісь пуші від король десять.
Надіємося, можливо, не знаю, решта було чи Макс король червові. Щось таке, проти чого ми попереду. Ну і зрозуміло, що проти value у нас ще чисто.
Не думаю, що Фаусто викине тут. Ну, слухай, у нас занадто, занадто сильна в нас рука.
Та я точно не думаю, так у мене.
Хоча, бач, задумався. Отакий от блеф Микити перетворився в value bet по тьорну. Подвоюється Нікіта. Так.
О, тут кулер.
Оу, схоже, зараз у нас буде, так би мовити, схрестили шпаги.
Ой-ой-ой.
Ну, за Нікіту вболіваємо. Може, туз прийде все-таки. О, сьогодні, хоч сьогодні, ти бачиш, сьогодні ніхто нікого не переїхав, до речі, ні разу. От ні разу.
Та ні, там щось було разочок. А, а може ні?
Яка роздача? Тут перша.
Чат реально на стеки дійсно.
Ніхто ніколи, завжди краща рука вигравала. І тут Нікіта вгадав, вгадав. Ой, Родріго буде за, якщо <laughs> вилетить. У Нікіти зовсім погана рука. Родріго буде не проти, якщо Владислав навіть подвоїться, тому що він захоче тримати такого короткого в грі.
Мені цікаво. Мені цікавіше інше питання.
Ну, зараз буде push і call.
Опачик. Школ. Ну і легко, не знаю, що там, чи п'ять, чи три, чи стріт, ну, по-моєму, це остання для Фаусто.
<laughs> Трієчка, бач, трієчка, не вгадав, не вгадав.
А, шістка. Це настільки очевидно, то навіть не хочеться вгадувати, лінь вгадувати.
Трієчка.
Це ж не десятка і не туз. А, четвірка? А, четвірка не може бути так стільки. Це ж вісімка або...
Ну, четвірка була б, Фауста вгадав би, да.
Ну, джі джі для Фауст.
джі джі. Ну, третє місце. Гарно грав досить, насправді, складалося йому непогано. Третє місце, майже мільйон двісті, ну, це досить солідний. І
Чат. Так.
Родріго, і <clears throat> Нікіта Міхолап борються за чотириста п'ятдесят тисяч різниці і пакет на Багами. Це Silver, це Gold Pass, пакет вартістю тридцять тисяч буде на дабл ю ес еф пі серія на острові Багами в грудні місяці.
Реально.
Це сильно запушити.
Що, чат, фінально? Чи ми не хочемо?
Схоже на фінальну, да. Схоже на фінальну, да.
Чат, стаємо свідками фінальної або не фінальної роздачі. сорок чотири відсотки.
То дев'яносто п'ять у Родріго.
І це дев'яточка.
Родріго сьогодні on fire. Ну, вітаю.
І це фінал. Вітаємо, Родріго.
Вітаємо. Дуже круто виступив, до речі. Заслужені два мільйони.
Показав.
Солідно грав.
Дуже круто виступив. Почав з другим стеком, завершив чемпіоном, володарем браслету W S O P.
Дуже солідна гра, прям красива. Можна навіть дивитися його думки, рішення, копіювати. Тому от прям клас, клас.